Скажите, пожалуйста, с болезнью Крона можно уволиться? Яка б у вас не була хвороба, її наявність, а також можливість проходити подальшу військову службу визначає військово-лікарська комісія, не юрист в прямому ефірі. Треба бачити вашу медичну документацію, оглядати вас. Просто так, ну, це ще не факт, що ви знаєте, що у вас ця хвороба є, а що це ВЛК підтвердить. Інше питання, якщо ви будете не згодні з рішенням ВЛК, то тоді його треба оскаржувати. Оскаржувати рішення ВЛК також не все просто. Там встановлюється 30 днів на оскарження рішення ВЛК. Ви його можете оскаржити до центральної ВЛК. До суду не все можеш зразу оскаржувати. До суду можна оскаржити рішення регіональної ВЛК та центральної. Тобто спочатку рішення там якоїсь гарнізонної чи частини ВЛК оскаржуєте до центральної ВЛК, а потім уже рішення центральної ВЛК до суду. Ну, там свої моменти. Якщо вас цікавить по ВЛК більше, то пишіть, я буду відповідати, а зараз буду відповідати на питання інші. Звільнитися, якщо троє дітей, офіцер мобілізували. Мобілізовані можуть звільнятися по наявності трьох дітей, тільки дивіться, троє дітей, ви в шлюбі з цією мамою дітей. Да? Можна. Якщо ви розлучені, і це втроє ваших дітей, ви маєте довести, що ви їх утримуєте, що ви сплачуєте аліменти. Довідка про відсутність заборгованості по аліментам або довідка від дружини, нотаріально засвідчена якась заява, що так, я від нього все отримала. Проблеми будуть тоді, коли ви одружилися з жінкою, в якої є свої діти, там 2 плюс 1 чи 2 плюс 2, ні. Якщо там живий батько, то ви не вважаєтеся як вічним утримувачем цих діток вашої дружини. Ви будете утримувачем діток дружини в тому випадку, коли їхній рідний батько помер або позбавлений батьківських прав. Зрозуміли, в якому напрямку працювати? Добре. Відмовляють вести в лікарню. Кому скаржитись? Андрій, я так розумію, судячи з авки, ви військовий, будь-яке направлення на лікування має бути з медичної частини, ну, з лікаря військової частини. Якщо ви потребуєте лікування, ви можете подати скаргу на сайт Міністерства оборони, ви можете зателефонувати на гарячу урядову лінію, ви можете написати скаргу на ВСП. А бажано подати рапорт про те, що ви потребуєте лікування до вашого безпосереднього командира і все ж таки добитися ось цього направлення на лікування від начальника медичної служби. Або скористайтеся допомогою адвоката, щоб такі скарги, такі звернення міг подавати адвокат. Тому що я розумію, вам там одному тяжко це все пробити, ту бюрократію і ту їхню солдатську байдужість. Читаємо далі. Дмитро пише: добрий вечір, я пішов в СЗЧ. Що робити тепер, Дмитро? Залежить від того, що ви хочете. Чи хочете ви продовжувати служити? Чи ви не хочете продовжувати, ну, у вас немає здоров'я, у вас психічне здоров'я там вже похитнулося, ну, всяке буває, тому що навіть сьогодні в мене був такий хлопчик, ну, це дуже тяжко. Ну, там в людини вже психічна пішла хвороба, і кажу, аж лікувати треба, ну що з вами вже робити? Треба дивитися, зважати на ваші обставини. Чому ви пішли в СЗЧ? Чи тому, що там так було, чи у вас якісь особисті там були моменти сімейні, чи по стану здоров'я вам треба лікуватися. Це я говорю про ті обставини, які би вам допомогли піти чи на виправдовувальний, хоча навряд, а, скоріше всього, там на якесь умовне. Знову ж, хочете служити, чи просити тоді прокурора про угоду, про штрафбат, чи про штраф, наприклад. Якщо ви не хочете служити, у вас буде тяжка судимість. Треба дивитися, кожна кримінальна справа, вона дуже специфічна і потребує такого детального вивчення. Ну, на жаль, це не в онлайні. І сказати так, все буде добре, ні. Ви знаєте, є реальні наказ, є реальні вироки з відсидкою 5-6 років. Є, на жаль, є. І